Найсмачніші огірочки вирощені своїми руками у себе на ділянці, але домогтися бажаного результату можна, тільки вибравши відповідні сорти і гібриди. Основні критерії, за якими вибирають зеленці: смак, врожайність, товарність і стійкість до хвороб. Саме за цими стандартами ми постаралися відібрати найсмачніші і врожайні огірки, схвалені більшістю городників нашої країни. Як вибрати кращі сорти огірків? Вибираючи огірочки для своїх грядок, слід враховувати кліматичні особливості місцевості, умови вирощування, відкритий ґрунт або теплиця, місце для посадки. В ідеалі ця культура добре плодоносить на легких родючих ґрунтах. На сонці, якщо ж ділянка частково затінений, а грядки зроблені на суглинку або суцільному чорноземі, і сорти підбирають невибагливі, що відрізняються високою віддачею навіть при вирощуванні в екстремальних умовах. Є параметри вибору посівного матеріалу, які роблять істотний вплив на подальший процес вирощування огірків і на результат. Таблиця, деякі параметри вибору сорту огірків, термін дозрівання, днів призначення, особливості селекції, тип запилення скоростиглі, 3-8-4-0. Рідко славляться тривалим плодоношенням для засолювання міцні зеленці, варила з вираженими шипами гібриди переважають зеленці з пучковою зав'яззю переваги, скоростиглість, високі показники врожайності, нерідко бездоганний імунітет бджолозапильні. Для продуктивного зростання потрібна присутність комах-запилювачів переваги, висока врожайність і збереження смакових якостей з покоління в покоління, головний недолік. Характерні ознаки гібридних овочів зберігаються тільки в першому поколінні середньостиглі 4-5, 5-5, золота середина. Дозрівають на 7-10 днів пізніше ранніх і продовжують зеленіти до кінця літа для салату з ніжною шкіркою, слабкою горбистістю і слабо виявляються шипами партенокарпічні гібриди. Добре ростуть в несприятливих умовах пізні 6-0, 70 днів, універсальні в споживанні і мають стійкий імунітет до багатьох хвороб культури на продаж універсальні сорти, призначені одночасно для свіжого споживання і заготовок, самозапильні, товкач і тичинка знаходяться на одній квітці, підходять для вирощування в парниках. Сорти гідності, універсальні, зберігають характерні особливості в декількох поколіннях, коштують порівняно недорого. Недолік: сортові огірки часто мають менше зав'язей, ніж гібридні. Крім того, кожен городник обов'язково бере до уваги опірність хворобам і стійкість до впливу негативних погодних умов, врожайність, смак, щоб не гірчили.
Іноді важливі розміри рослини і його кущистість. Нерідко любителі хрусткого овоча вибирають сорти для посадки на своїй ділянці за конкретними ознаками, без шипів або, навпаки, дуже опушені, з щільною шкіркою або тонкошкурі, ребристі або гладкі. Найкращі огірки сезону 2019. Складно вибрати найкраще серед безлічі сортів і гібридів огірків, тому розглянемо популярні в різних номінаціях. Відео: найпопулярніші огірки, лідери по врожайності, головні переваги пізнього сорту Фенікс, бджолозапильний індетермінант, бездоганна віддача в середньому 12 км2, холодостійкість, тривале плодоношення до заморозків, огірочки овально-циліндричної форми і вагою 140-180, покриті рідкісними шипами, слабобугристі, відмінно підійдуть для засолювання свіжих салатів і маринованих закусок. Середньоранній гібрид партенокарпік зятьок F1 більше 10 років використовується дачниками нашої країни для салатів і закруток, заморозки і свіжих закусок. Укорочені довгасті 100-грамові зеленці з частим опушенням славляться відмінним смаком і дружною віддачею до 13 км2. Скоростиглий ґрунтовий джерельце F1 міцно утримує свої позиції вже півстоліття. У бджолозапильного гібрида досить жорстка шкірка з частими шипами, злегка висвітлена на кінчику, щільна хрустка м'якоть, не гірчить, не буріє, залишається хрусткою в маринованому вигляді, кущі середневетвісте, рослина вимоглива до світла. Джерельце F1 славиться міцним імунітетом і толерантністю до негоди. Толерантність сорту – це здатність зберігати хорошу врожайність, незважаючи на невідповідні умови. Буває толерантність до холоду, спеки, хвороб, тобто рослина уражається збудником, причому іноді сильно або реагує на холод, високу температуру, але все одно формує хороший урожай. Середньостиглий огірок Теща F1 з короткими горкуватими зеленцями по 90 стох, що мають поздовжні світлі смуги і часті дрібні шипи, ніколи не підводить з урожаєм середній показник. 12,2 км2. Партенокарпічний гібрид помірно галузиться, не страждає від бурої плямистості і борошнистої роси. Огірки зятьок і теща дуже схожі за своїми характеристиками один на одного. Я вже 3 роки використовую насіння цих гібридів, ну плюс ще кураж, і завжди отримую хороший результат. Ці гібриди однаково хороші як під плівковим укриттям, так і при вирощуванні без укриття. Огірки формуються рівні і красиві, невеликого розміру, урожай дозріває дружно, досить швидко, пустоцвіту не відзначається. Головне збирати регулярно один раз в 3 дня приблизно. Сорти стійкі до борошнистої роси і до невеликих перепадів температур. Зеленці хрусткі, ароматні, відмінно підходять і для вживання в свіжому вигляді, а також для засолювання і маринування. Однозначно можу рекомендувати сорти зятьок і теща Євген Хтп, Отцов Мгрю Семена, Аврішу Юрець Тешга F1, Оціві.
3. Радянський гібрид Зозуля Ф1 десятиліттями доводив свою спроможність і був визнаний одним з кращих серед огірків по врожайності до 16-18 км2 і великоплідності, маса зеленця 160-300 г. Бджолозапильний огірок росте як в укритті, так і на вулиці, не боїться спеки, не хворіє оливковою плямистістю, але зрідка страждає від фузаріозного в'янення. Живу в Алтайському краї, щороку висаджую даний сорт, завжди саджу зозулю тільки в теплицю, за зозулею догляд мінімальний, огірок не любить пересадки, тому висаджувати треба в глибоко пролиту землю, буквально в бруд. Відразу поставити шпалеру і прив'язати огірок. Зозуля росте так швидко, що паростки не тільки з листям, але і з вусиками. Вусики в міру можливості видаляю, урожай більше, огірок завеликий 2,0, 25 см. Схожий на магазинний, можна зривати раніше, коли він по 15 см, але зеленець смачний, шкірка ніжна, гіркоти немає генетично, всередині немає порожніх камер, насіння маленькі, трохи колючі, прибирати в рукавичках, не смикати, а зрізати секатором або ножицями. Ніякими захворюваннями не хворіють, шкідники можуть напасти, попелиця або павутинний кліщ, медведева маша. Тече оціфрю оюрет Зозуля Ф1. Саме по врожайності і якісним характеристикам перші три місця віддала б по порядку наступним огіркам. 1. Квітневий Ф1. Цей гібрид партенокарпік для захищеного ґрунту, самий ранній і смачний, без гіркоти не буває пустотілим. На вигляд апетитний, зі світло-зеленою ніжною шкіркою, без шипів, лідер салатних 2 Фенікс. Якщо не брати до уваги, що він бджолозапильний, то в іншому бездоганний, самий урожайний, смачний, добре зберігається, плодоносить в чорнозем'ї до середини вересня на грядках і ніщо його не бере, ні борошниста роса, ні мозаїка, ні гниль. Лідер врожайних 3 і ще один старий знайомий. Далекосхідний, недовгі, злегка горбисті огірочки з приємним огірковим ароматом будуть зріти на грядках до самих заморозків, хороший імунітет і відмінна врожайність. Головні плюси сорту. Це найміцніший сорт в плані хвороб і холодів. Більшість городників багато разів чули про ці огірках, і в черговий раз хочеться згадати приказку «все нове». Це добре забути старе, і хоча нові гібриди здатні нас дивувати і захоплювати, для городників важливіше сталість і результат. Три улюблених мною огірочка відповідають повністю таким вимогам. Найсмачніші огірочки. Гібрид партенокарпік китайський змій Ф1 встигає дозріти до того, як почнеться основна хвиля дозрівання інших огірочків. Помірне плодоношення, досить висока врожайність, не менше 9 км2, комплексна стійкість до більшості хвороб сімейства гарбузових. Все це змушує городників пильніше придивитися до ранньостиглого гібриду. Китайський змій Ф1, сильноветвістий, зі змішаним типом цвітіння, відноситься до категорії тепличних огірків, Посадила у відкритий ґрунт в минулому році вперше, розсада міцна, а потрапивши на сонце та в хороший ґрунт, обігнала в зростанні всіх. Ліана велика, треба відразу підв'язати, залишити один стебло, решта з боків прищипнуть, огірки не люблять, коли їх перевертають, сама ліана обов'ється як треба, тримається міцно, тому що на ній висять огірки до півметра і більше, вони солодкі, з тонкою шкіркою, їх багато, поливати треба часто, якщо бачу, що серед дня від спеки рослина страждає, поливаю під корінь. Неважко кинути шланги, інакше плоди засмагнуть. Ірина Анатоліївна Хц. Дача оціфрю оюрецькі та чкіч змеч. Салатний партенокарпічний гібрид Беттіна Ф1, відмінний мелкобугорчатий з дрібними щетинками шипами корнішон, ультраранні, 3-7-40 днів, середньоросла рослина відрізняється високою опірністю до кладоспоріозу, оливкової плямистості і борошнистої роси. Плоди щільні, порожнечі практично не зустрічаються в соковитою хрусткою м'якоті, індетермінантний кущ відмінно росте в будь-яких умовах, в укритті і на вулиці, при цьому врожайність сильно не відрізняється 5 км2. Огірок Беттіна, плоди красиві, до хвороб стійкі, смак мені сподобався і навіть у вересні, коли на листках плями, урожай дуже хороший, та й ранній урожай високий. Порожніх немає, перший раз таке, навіть причепитися ні до чого. Сергій Хтп. Томат помідор Цомфорюм 1054007, Беттина Ф1. Скоростиглий партенокарпік для консервування Герман Ф1, заморський гість на українських грядках і в теплицях, середньорослий детермінантний гібрид з почковою зав'яззю і тривалим плодоносінням недарма вважають найсмачнішим. Витягнуті міцні зеленці, одномірні, з вираженими шипами, гарні на засолювання, маринування, у салатах трохи грубувата шкірка, але зате м'якоть ароматна і абсолютно не гірчить. Гібрид не хворіє борошнистою росою, зав'язі не відвалюються. По-моєму, кращі огірки – це Герман і тільки Герман, смак і врожайність, і порівняти ні з чим, і в салат, і маринувати придатні. А якщо немає ніяких інших гарбузових в теплиці, то можна і свої насінники залишати. Є деякий розкид в потомстві, але не суттєвий, без огірків не залишитися, а гроші заощадити чималі. Степаніч. Форюм Пригозрюв'є втопіц 7126, старт 645 відео, смачні хрусткі новинки, в тому числі різновиди китайських огірків, YouTube.com Watch X, MG 8 X, що виростити на засолювання в 2024 році, для маринування і на засолювання в дрібній тарі найкраще підходять крихітні корнішони. А щоб заготовити солоні огірочки про запас в бочці, вибирають плотношкурі зеленці з круглими боками. Уникнути помилок допоможуть написи на пачках насіння.
Ідеальний вибір засолювальних зеленців буде тоді, коли вони призначені безпосередньо для квашення і заготівлі про запас. Такі огірочки з часом в маринаді не стануть м'якими, не будуть пустотілими і позбавленими смаку. Таблиця засолювальні сорти і гібриди огірків, назва сорту гібрида, термін дозрівання, умови вирощування, парник, ґрунт будь-який, опис плоду, характеристика рослини, врожайність. КМ2 засолювальний ранній будь подовжений, крупнобугорчатий, з рідкісним опушенням, плямами неправильної форми і світлими смугами, вага 100-125 г, бджолозапильний, середньорослий, толерантний до несправжньої борошнистої росою 3-5 хрусткий льох 1, середньоранній будь-які середньої довжини, слабобугорчатий, зі світлим опушенням, вага 105-115 партенокарпічний, індетермінантний, середньорослий, стійкий до кладоспоріозу 10 хлопчик з пальчик F1, середньоранній будь овальний, короткий мелкобугорчатий, зі слабко виражені смугами і опушенням. Вага 50-60 партенокарпічний, сильнорослий, індетермінантний, почкової, стійкий до більшості хвороб 10-13 мурашка F1, середньостиглий будь циліндричний, з рідкісними смугами і темним опушенням. Темно-зелене забарвлення до 1-2 плода, вага 90-110 партенокарпічний, сильнорослий, індетермінантний, стійкий до кладоспоріозу і борошнистої роси 12 паризький корнішон ранній ґрунт короткий, веретеновидний з темним опушенням, вага 50-70 г бджолозапильний, середньорослий, помірно стійкий до борошнистої роси, вимагає щоденного збору 3-6 барабулька F1, ранні теплиця короткі, циліндричні, горбкуваті корнішони, вага 90 партенокарпічний, детермінантний, сильноветвістий, стійкий до борошнистої роси. Толерантний несправжньої борошнистої роси 14 гектар F1, ранній бо 75-130 г бджолозапильний, середньоплетистий, крупноредкобугорчатий, з білим опушенням, вага 100 бджолозапильний, детермінантний, кущовий, високостійкий до плямистості 4-5 капітан F1, ранній теплоробця короткий, веретеновидно сковні вечора F1, середньоранній теплостиця, витягнутий, редкобугорчатий свій, звіт, вага 80-120 г бджолозапильний, індетермінантний, слабоветвістий, холодостійкий, стійкий до кладоспоріозу 9-13-110 партенокарпічний, індетермінантний, сильноветвістий, почкової, толерантний до більшості хвороб 15-70 конкурент середньозасолювання. Мурашка F1 з густим опушенням довго залишається хрустким і міцним в розсолі. Підмосковні вечори F1 – один з найбільш врожайних засолювальних огірочків. Хрусткий льох F1 дачники вирощують виключно для заготовок. Десятиліттями перевірений корнішон конкурент не має аналогів по врожайності і лежкості. Барабулька F1 з'явився не так давно на ринку насіння.
але його вже багато з захопленням розхвалюють як кращий огірок для маринування і квашення в бочках. Гектор F1 універсальний. Посадивши десяток кущів такого гібрида, можна не турбуватися про майбутній урожай. За назвою засолювальний відразу легко віднести до групи огірків для заготовок. Хлопчик з пальчик F1 хороший і для засолювання, і для свіжого споживання завдяки малій кількості шипів. Паризький корнішон – класичний огірочок для слабосоленого маринування і квашення в банках. Відмінний пучковий огірок Капітан F1 вибирають за його невибагливість і міцний імунітет. Відео. Засолювальні сорти огірків, краще тепличні огірки, ґрунтові огірочки завжди ароматні і смачніше, але при вирощуванні зеленців під укриттям врожайність на порядок вища, щоб отримати максимальну віддачу і уникнути деяких хвороб через спеку або сирої погоди. Ми садимо улюблений хрусткий овоч в теплицю. Тут можна виростити будь-які сорти і гібриди сильнорослі, кущисті, консервні, салатні. Таблиця «Кращі сорти і гібриди огірків для теплиці», назва сорту гібрида, термін дозрівання, опис плоду, характеристика рослини, врожайність. М2 Кібрія F1, пізній короткий, овальний, середнебугорчатий, вага 70-90, партенокарпічний, сильноветвістий, консервний, стійкий до кладоспоріозу 19, Абатова F1, середньостиглий подовжено циліндричний, мелкобугорчатий, з короткими смугами і шипами, вага 130-180, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкий до кладоспоріозу 12-16 бакс, середньостиглий середнього розміру, циліндричний, смугастий, горкуватий, з білим опушенням. Вага 126-138, бджолозапильний, салатний, індетермінантний, стійкий до борошнистої роси 18-30, критичний, індетермінантний, універсальний САФ-1, ранній короткий, циліндричний, крупнобугорчатий, з смугами до оливкової плямистості 17-22 Смарагд F1, пізній циліндричний, подовжений сяд, редкобугортинокарпічний, середневетвістий, універсальний, помірно стійкий до хвороб 13, алігатор F1, середньоранній довгий, гладкий, з дрібними горками, вага 310 г, бджолозапильний, помірно плетистий, універсальний, толерантний до кладоспоріозу 9, партенокарпічний, сильнорослий, універсальний, стійкий до аскофітозу і борошнистої роси 13, циліндричний, з дрібними горбками, північне сяйво F1, середньопізній веретеновидний, слаборебристий, зі світлим опушенням, 25-150 г, бджолозапильний, індетермінантний, середневетвістий, салатний, толерантний до кладоспоріозу до 35, чарівна флейта F1, ранній циліндричний, короткий, темно-зелений, середнебугорчатий, з шипами 130, партенокарпічний, індетермінантний, середневетвістий, Салатний, стійкий до борошнистої роси та пероноспорозу 11-14 фотогалерея, деякі тепличні гібриди. Огірок Кібрія F1 має дуже багато позитивних відгуків на форумах городників. Смарагд F1 – салатний гібридний огірок для тепличного обробітку. Високоврожайний гібридний огірок Північне сяйво F1 призначений для вигонки на продаж. Салатний огірок Алігатор F1 славиться відмінним смаком і холодостійкістю. Огірок Імпреза F1 підходить на засолювання, в салати і для заморозки. Універсальний гібридний огірок Валентина F1 часто вирощують для заготовок про запас. Я вирощую тільки в теплиці вертикальним способом. Мій улюбленець боровичок F1, був ще смуглянка F1, його в цьому році не бачила. Ці два гібриди дуже красиві, правильної форми, не кривляться з часом. Дуже смачні, кращі гібриди Адам Квітневий, Гармоніст, Герман, Міранда, Мурашка, Єлена, Томат помідорцом Форіум Стопіц 1423, рейтинг огурць сорта гибрид, на форуме квот томат помідор квот по итогам 2013 года. Пага 3, відео, улюблені тепличні огірочки. Вибираємо огірочки з міцним імунітетом. Зеленці з міцним імунітетом чудово ростуть в будь-яких кліматичних умовах. Серед них є холодостійкі і легко переносять спеку. Гібриди і сорти відмінно плодоносні навіть в негоду. Ці огірочки-виручалочки на огіркової грядці, хоча б один такий сорт обов'язково повинен рости на ділянці. Таблиця стійкі до негоди і толерантні до хвороб огірки, назва сорту, гібрида, термін дозрівання, опис плоду, характеристика рослини, врожайність. М2 справжній мужик F1, середньоранній довгий, до 50 см, циліндричний, крупнобугорчатий, вага 300 г, бджолозапильний, тепличний салатний, середньоплетистий, толерантний до кладоспоріозу, тіньовитривалий 9 хлопці з грядки F1, середньопізній короткий, циліндричний, з вираженою плямистістю, вага 110 г, бджолозапильний, сильнорослий, універсальний, тепличний, стійкий до кореневої гнилі, легко переносить підвищену вологість 9-6 мрія дачника F1, ранній короткий, овальний, з вираженими горбами, вага 105 г, партенокарпічний салатний, теплично-ґрунтовий, сильнорослий, стійкий до борошнистої роси, холодостійкий пікас F1, середньостиглий середнього розміру, циліндричний, слаборебристий, вага 200 г, партенокарпічний, тепличний салатний, толерантний до борошнистої роси 20, тримуромський 36 ранній середньої довжини, яйцеподібний, мелкобугорчатий, вага 60 г, бджолозапильний, середньоплетистий, універсальний, стійкий до знижених температур, високий імунітет до хвороб 6-8 фермер F1, середньостиглий веретеновидний, крупнобугорчатий зі світлим опушенням. Вага 105 г, бджолозапильний, середньоплетистий, універсальний, стійкий до зниженої температури і хвороб 12-14 вірні друзі F1, ранній овальний, крупнобугорчатий, зі світлими смугами, вага 90-110 г, бджолозапильний, універсальний, теплично-ґрунтовий, слабоплетистий, пучковий. Стійкий до огіркової мозаїки 3 Міранда F1, ранній циліндричний, слаборебристий, зі світлим опушенням. Вага 110 г, самозапильний, універсальний, теплично-ґрунтовий, сильновитвістий, стійкий до фузаріозу бурої плямистості 6-3 фотогалерея, невибагливі сорти огірків, зазначені в таблиці. Ранньостиглий пучковий гібрид вірні друзі F1 відрізняється тривалим плодоношенням. Експерти стверджують, що мрія дачника F1 – самий невибагливий гібрид. Хлопці з грядки F1 відмінно підуть в салати і для засолювання у велику тару. Фермер F1 досить стійкий до перепадів температур. Універсальний гібрид Міранда F1 прекрасно плодоносить в умовах суворого клімату і при негоді. Салатний довгоплідний справжній мужик F1 дуже люблять за соковиту, солодкувату м'якоть відео. Самий невибагливий гібрид останнього покоління, мрія дачника F1, таблиця, добірка кращих сортів і гібридів огірків, назва сорту, гібрида, термін дозрівання ранній, середній, пізній, опис плоду, форма, вага, характеристика рослини, врожайність, М2 врожайні коні F1, циліндричний, слабопушенний, 60-80 партенокарпічний, універсальний, салатний 9-11 малюк короткий, овальний, 50 бджолозапильний, ґрунтовий консервний 8 ніжинський 12 короткий, крупнобугорчатий, 80-110 бджолозапильний, ґрунтово-тепличний, універсальний 5-9 хрускіт F1, короткий, горкуватий, 90-100 бджолозапильний, тепличний, універсальний 11 хуртовина F1, циліндричний середньої довжини, 70 партенокарпічний, тепличний, універсальний 15 зелений потік F1, витягнутий, крупнобугорчатий, 130-150 партенокарпічний, тепличний, універсальний 14 салатні меренга F1, циліндричний, слаборебристий, 120 партенокарпічний, універсальний, ґрунтовий 14 витончений середньої довжини, слабобугорчатий, 80-140 бджолозапильний, салатний, ґрунтовий 8 білий ангел F1, циліндричний, середніх розмірів, 110 партенокарпічний, універсальний, теплично-ґрунтовий 12-15 темп F1, короткий, горкуватий 70-80 партенокарпічний, універсальний, тепличний 14 зустрічний F1, циліндричний, мелкобугорчатий, 100-140 партенокарпічний, детермінантний, салатний, тепличний 12-14 для продажу еколь F1, короткий, середнебугорчатий, 60 партенокарпічний, теплично-гуртовий, консервний 3-5 ємеля F1, веретеноподібний, середнього розміру, 120-150 партенокарпічний салатний, тепличний 12 бенефіс 1, короткий овальний, мелкобугорчатий, 90 партенокарпічний, універсальний, тепличний 11 машар циліндричний, слабоопушенний, 80 партенокарпічний, універсальний, теплично-ґрунтової 10 гладіатор F1, веретеновидний, з різко окресленими смугами 150 бджолозапильний салатний, тепличний до 30 для зон ризикованого землеробства Аріна F1, циліндричний, мелкобугорчатий, 150-180 партенокарпічний салатний, тепличний 6 сюражевський середньої довжини, мелкобугорчатий, 80-120 бджолозапильний латний, ґрунтовий 5 далекосхідний 27 скороткий, мелкобугорчатий, 80 бджолозапильний, засолювально-родкий, циліндричний, 90 сточно-ґрунтовий 5 бджолозапильний, універсальний, ґрунтовий 5-5 екстрим F1 середньої довжини, крупнобугорчатий, 60-100 бджолоний, універсальний 6-8 Орфей F1, циліндричний, мелкобугорчатий 819 партенокарпічний, салатний, тепличний 8 топольок F1, короткий, крупнобугорчатий, 70-90 бджоло, кращі універсальні сорти огірків. Варто зауважити, що деякі сорти вдало ростуть у одних городників і зовсім не радують інших. Суперечливі відгуки зустрічаються досить часто, і тут складно визначити, винен виробник насіння, погана погода або неуважність господаря грядок, але є такі огірки, про які говорять овочівники у всіх куточках нашої країни. Хотілося б, щоб кожен знайшов такий сорт і обов'язково виростив на своїх сотках.